Ось так пофрезерував кусочок той ще раз. Після дощів зараз хочу поїхати переставити на тракторця культиватор і ще раз проїхати це все перекультивувати. Ну і будемо садити малину Маравілла. Два рядочки хочу посадити Маравілла, а далі у мене тут виходить п'ять рядків. Думаю, ще над такими сортами полонез має бути. Можливо, хочу купити Регіна, замовити. А можливо, і Прималба ще. В порядку Регіни і Прималби буде. Ось так. Цю поки частину не рухаю. Поки висадимо тут. Це у нас літня малина. А тут буде знову осіння. На цій діляночці. Довжина її десь сто з чимось метрів. сто десять приблизно метрів десь. Ось так. Зараз покажу, яку буде висаджувати з касети. Ось таку маємо касету. Дві касети маравіли своєї. І хочемо її висадити. Ось такий зараз корінь має вона. І будемо висаджувати. Ось таке добриво вносимо калійне, фосфорно-калійне в посадкову яму. Ось. І то розрухаємо трошки землею, щоб не контактував корінь з цим добривом. І загортаємо. Ось так ми садимо. Донечка сипе нам ямочки. Ось. А на весну покажу результат, що вийшло з того всього. Всім дякую, до побачення. Ось така в нас де посадка малини Маравілла з касети. Ось такий саджанець. На весну побачимо, що тут прийметься. Така касета. Помагає нам малеча. Засаджуємо другий ряд маравіли. А далі будуть інші сорти. Перефрезерував, перекультивував ще раз. Трошки є волога в ґрунті. Є час для того, щоб вона укоренилася ще добре до холодів. Ну і на весну побачимо, що з цього вийде.